Хоп! Amazfit T-Rex 3. Отак виглядає коробочка. А так виглядає супер чудовий яскравий годинник. На руці сидить легко, не важкий. Батарейка працює надзвичайно довго, потужно. Показує понад 100 спортивних режимів. Зокрема, що для мене є важливим, це плавання, біг, ходьба. Все рахує, чудово, кольорово, неймовірно. Є можливість міняти браслети. Є можливість міняти циферблати простим натисненням. Оп. І вибираємо все, що нам подобається. Да? Завдячую магазину Алло за чудову покупку. Алло, ви молодці. Сервіс на найвищому рівні. Все показали, все підказали, допомогли. Дякую.